Всім привіт! Дивіться, яка є прикольна штучка для тих, хто там бізнес, якісь продажі робить, ще щось, у нього там магазин, ще щось. Е, Раніше були візитні картки, але зараз це вже в минулому, ці візитні картки, вони не працюють, це минуле століття. Зараз все в телефоні, у кожного є телефон. І ось є можна такі, ну це для прикладу, тут значок Ютуба, трошки він невдалий. Тут можна брелочок такий вам на ключі чи просто в кармані носити. Тут всередині N F C мітка. Е, Для чого вона? На неї записується інформація. Це може бути ссылка на ваш сайт, на вашу електронну адресу, ваш номер телефона, просто як ваша візитка. І ось дивіться, вас там ви з чимось займаєтесь, у вас питають, наприклад, ну, ваш номер телефона. А ви берете, отак даєте до телефона. Вибрали. І воно зайшло на мою сторінку в TikTok, або в YouTube, або в Instagram, в інших соцмережах, або на ваш сайт. І зразу людина зберегла цю інформацію. Зразу вона в неї в телефоні, там номер ваш зберігся. І вона про неї не забуде і завжди буде з нею, і це буде найефективніше. Так що, кому потрібно, тут можна будь-яке зображення. Такі брелочки з зашитими N F C кодами, їх можна перезаписувати не один раз, декілька разів. Для того, щоб замість візитки. Звертайтеся.